І щас в інтернеті почнеться піздьож. SQ5 заливаєте масло не оригінальне. Конечно, не оригінальне, блядь. Це на лейну льємо з бочки, короче, пацани, щоб ви понімали, рафіновано.
Рафіноване.
Це яка разниця, яке там то масло, саме головне, щоб воно було чисте. SQ5 вообще масло можна, блядь, на смальцин може їздити. Логічно? Логічно. Так, пацани, мотор поставили. От він стоїть уже. Трьохлітровий. Кстати, це шести, хто не знав, це нанотехнології, 600 сил цього моторі. З заводу йде. Щоб ви понімали. Носками в тачці вже не воняє, дивіться. Все вичищено.
Ласточку висадили.
Ласточки на гніздо вичистили, да. Там є тільки міста, що підлізти не може, але ми завтра його додуємо ще цим воздухом. От тут все так красиво. І зараз буде перший пуск, да, Саня?
Не щас.
А коли?
Через 8 хвилин.
Через 8 хвилин. Ждемо першого пуска. Як ти думаєш, це пройде, брат, успішно?
Ну, надіємося.
Так, зараз надіємося. Давайте, пацани, дивимося. Саня провіряє, чи пластмаски всі приключені, не болтаються.
Да, щоб не болтали, щоб не дребіжало.
Антифриз провірив?
Да, його немає.
Ага, все, я понял.
<laughs>
Так, запускаємо.